У день народження рибака небо з самого ранку було таке ж чисте, як напередодні, а південно-західний вітер навіть не думав ущухати. «Прокидайтеся», – гукнув тато. «Усе знову налагодилося». Мумі-мама визирнула з-під ковдри. Я це знала. Нічого ти не знала, гордо заперечив мумі-тато. Острів заспокоївся, він більше не боїться. Кущі розійшлися по домівках, а дерева щодуху помчали за ними услід. То що скажеш тепер? Чудово, відповіла мама, сідаючи в ліжку. Знаєш, було б дуже незручно святкувати день народження, якби дерева топтались по ногах. А уяви собі, скільки б сміття вони притягнули з собою. Замислившись на якусь мить, вона додала. Цікаво, дерева повернуться на свої старі місця чи шукатимуть нових? Як тільки вони визначаться, я попідкладаю їм навколо коріння трохи водоростей. Які ж бо ви занудні! Обурилася маленька Мю. Невимовно розчарована, вона дивилась через вікно на двір. Знову почнеться звичне життя. Я ж була певна, що острів піде на дно моря, або зірветься з припони і попливе, або навіть полетить світ за очі. Ніколи нічого не трапляється по-справжньому. Вона докірливо глянула на мумітроля, а той приязно сміявся їй у відповідь. Еге ж, сміявся він, не кожному до снаги повернути додому цілий ліс. Твоя правда, захоплено підтримав синочка мумітато. Не кожному таке під силу. А ще важливіше зуміти втримати все це в таємниці. Усі бачу в чудовому гуморі, буркнула маленька Мю. Ліпше би пильнували свою скриню з віскі. Тато з сином кинулись до вікна. Скриня усе ще стояла на березі мису, однак сам мис добряче сунувся у море. Кави нині не питиму, заквапився мумітато, натягаючи капелюха. Мушу подивитися на рівень води. І пошукай, будь ласка, рибака, попросила мумі мама. Треба запросити його заздалегідь. Так, так, пошукайте його неодмінно, гукнула йому навздогін маленька Мю. Ану ж він зайнятий вдень і ввечері. Але рибак зник. Можливо, заховався у ялиннику, принишк десь у хащах, поринувши у роздуми про свій день народження. Мама вже спекла торт, і він красувався на столі з трьома свічками. Попід стелею висіли гірлянди, сплетені з китиць горобини та з ялівцю. А маленька Мю принесла великий стрепехатий букет шипшини.
Чого це ти притих? Запитала вона у Мумітроля. Я так собі думаю. Мумітроль викладав маленькі білі камінці навколо торта. Як тобі вдалося зігріти її? Зацікавлено запитала маленька Мю. Я була на березі тієї ночі, коли ти вже пішов. Пісок ані трохи не замерз. Звідки мені знати? Спаленів Мумітроль. Ти ж нікому про це не скажеш. Ха! Пирхнула Мю. Хіба я пліткарка? Мене не цікавлять чужі таємниці. Не кажучи вже про те, щоб їх розбазікувати по всіх усюдах. Зрештою, рано чи пізно вони самі по собі виявляться. Цей острів приховує чимало таємниць. Можеш мені повірити, і я знаю усі. Вона зверхньо зареготала і втекла геть. Мумі-тато, захекавшись від натуги, виніс на гору крученими східцями маяка оберемок дров. Твоя мама, звернувся він до Мумітроля, не вміє тримати сокири, але пилкою орудує бездоганно. Я, напевно, зроблю більше місця у дровітні, щоб ми могли заготовляти дрова одночасно. Тато скинув цурпалки перед кухонною плитою і запитав. Як гадаєш, може подарувати рибакові мого старого чорного капелюха? Навряд чи я його ще носитиму. Звичайно, подаруй, підтримав тата Мумітроль. Ти ж маєш капелюха, якого тут полишив наглядач маяка. Мумі-тато кивнув і піднявся на маякову вежу, щоб пошукати за подарунковим папером. Він підняв порожню скриню, що лежала на газових бетонах, то так і завмер. Тато побачив на стіні вірша, якого раніше не помічав. Вірша, написаного властивим для наглядача маяка почерком, схожими на павучків закарлючками з великими проміжками між словами. 3 жовтня, прочитав Мумі-тато, день моїх уродин. Та з ким я святкуватиму? Я ж тут один. І знову зюдвест не стихає й на мить, і знову дощить. Це ж сьогодні, вражено подумав Мумі-тато. У наглядача маяка теж сьогодні день народження? Ото диво. Він взяв трохи обгорткового паперу і зійшов залізною драбиною до кімнати. Решта татової родини жваво обговорювала варіанти, як би заманити рибака до маяка. Він ніколи на це не погодиться, рішуче заявила маленька Мю. Він боїться маяка, десятою дорогою обходить його. Може, його чимось привабити? Запропонував Мумітроль. Скажімо, чимось гарним. Може, співаємо йому? Та ви що, геть здуріли? Пирхнула маленька Мю. Тоді Він гарантовано дремене геть. Мама підвелася і рішуче ступила крок до дверей. Знаєте що? Мовила вона, я сама піду і запрошу бідолаху, як це робили колись, у старі добрі часи. Хай тільки маленька Мю виманить його із хащі. Коли вони прийшли до ялинника, рибак сидів на узліссі з квіточками у волоссі. Він одразу зірвався на рівні ноги, з надією дивлячись на прибульців. Маємо за честь привітати вас з днем народження, мовила моя мама, присідаючи в реверансі. Рибак поважно схилив голову. Ви перші, хто згадав про мій день народження, то мені велика честь. Ми влаштували для вас удома невелике свято, сказала Мумі мама. На маяку? Аж скрикнув рибак, вмить попіснівши на обличчі. Я туди не хочу. Послухайте мене, спокійно переконувала його мама. Вам зовсім не треба дивитись на маяк. Гарно заплющіть очі і дайте мені лапку. А ти, Мю, побіжи, будь ласка, наперед і постав воду на каву, а ще запали свічки. Рибак міцно заплющив очі і простягнув мамі лапку. Мумі-мама обережно повела його вересовою лукою до маякової гори. А тут треба високо занести ногу, попередила мама перед східцями. Я знаю, відповів рибак. Коли заскрипіли вхідні двері, він здригнувся, відмовляючись іти далі. Ми спекли торта й прикрасили кімнату, мовляла його мумі-мама. Приготували подарунки. Мама перевела рибака через поріг. Вона поволі почала підійматись угору крученими сходами. Південно-західний вітер шаленів поза стінами маяка. Інколи він завівав, вриваючись у розбите вікно. Мама відчула, як тремтить рибакова лапка. Нічого страшного тут немає, заспокоїла вона його. Ми вже майже прийшли. Вона відчинила двері до кімнати. А тепер можна дивитися, дозволила вона. Рибак слухняно розплющив очі. Свічки горіли, хоча ще не стемніло. Святковий стіл був накритий дуже гарною білою скатертиною з вишитими зеленими гілочками по краях. Родина мумітролів вишикувалася рядком, зустрічаючи гостя. Рибак глянув на торта. Ми маємо лише 3 свічки, вибачилася мама. Скільки років вам виповнилося? Не пам'ятаю, пробурмотів рибак. Його очі полохливо перескакували з одного вікна на інше. Він зиркнув на ляду, що вела у маякову вежу.
Раді вітати вас у нашій господі, приязно проголосив Мумі-тато. Сідайте, будьте ласкаві до столу. Але рибак і не подумав сідати, позадкував до дверей. Раптом маленька Мю розлючено заверещала. Сідай негайно до столу і поводься, як усі порядні гості. Рибак так перелякався, що миттю опинився за столом. Не встиг він і оком змигнути, як Мумі-мама налила йому кави, а хтось уже розпакував капелюха й одягнув йому на розпатлану голову. Рибак навіть не поворухнувся, тільки намагався роздивитися капелюха знизу, а від кави відмовився. Що ж, спробуємо з пакуночком водоростей, мовила маленька Мю, простягаючи йому свій подарунок, загорнений у червоні листочки. Можеш сама це з'їсти, ввічливо сказав рибак, і всі навколо засміялися, зрадівши, що й рибак може утнути щось дотепне. За столом стало веселіше. Родина дала спокій своєму гостеві, завівши невимушену розмову про шторм та острів, який помирився з морем і заснув. Потроху рибак оговтався, відсюрбнув кави, скривився, мов середа на п'ятницю. Потім поклав до горнятка 8 шматочків цукру і вихилив усе одним ковтком. А тоді заходився розгортати пакунок від мумітроля. Там були подарунки, яких не взяла морська лошичка. Скельця, камінці, 4 мідні грузильця для вудки. Рибак довго дивився на грузильця і зрештою сказав «Ха!». Потім він розгорнув останній пакунок і вийняв мушлю з надписом «На згадку західного узбережжя» і сказав «Ха-ха!». Я вибрала найгарнішу мушлю, пояснила Мумі-мама. Її викинуло море на піщаний пляж. Он як. Рибак глянув на найнижчу шухляду комода. Він підвівся за столу і поволі підійшов до комода. Уся родина зацікавлено спостерігала за ним, надзвичайно дивуючись, що він не подякував за подарунки. Почало сутеніти. Лише маленький промінець призахідного сонця тріпотів високо у кроні яблуньки на стіні. 3 свічки рівно горіли на торті. Рибак побачив пташине гніздо, що усе ще лежало на комоді. Його місце в комині, зауважив він суворим голосом. Воно пролежало там багато років. Ми хотіли повісити гніздо за вікном, виправдалася моя мама, але не встигли прилаштувати там поличку.
Рибак стояв перед комодом, дивлячись на себе у дзеркалі, розглядаючи капелюха, подарованого татом Мумітроля, та своє невиразне зображення. Потім перевів погляд на складанки, що лежали на картонній підставці, взяв одну складанку і допасував її до картинки. Тоді взяв ще і ще. Родина Мумітролів стояла у нього за спиною, спостерігаючи, як спритно він складає складанку, тільки лапки миготіли. Ось картинку завершено. Птахи та маяк. Птахи летять назустріч світлу маяка. Рибак обернувся і глянув на тата. Тепер я згадав, у чому річ, мовив він. Ми переплутали капелюхи. Рибак зняв татового капелюха і простягнув лапу за своїм. Обидва панове мовчки обмінялися капелюхами. Наглядач маяка повернувся додому. Він застебнув свого замшевого піджака, підсмикнув догори штани й повернувся до столу. Чи можу я ще попросити кави? Запитав він. Мама стручголов кинулася до плити. Усі знову сідали навколо столу, але розмова вже не клеїлася. Рибак наминав торта, а дещо розгублена родина не зводила з нього погляду. Я тут трохи малювала, скромно озвалася моя мама. Бачу, кивнув наглядач маяка. Характерний для шхер ландшафт. Годиться для різноманітності. І гарно намальовано. А що малюєте на іншій стіні? Хотіла зобразити карту, пояснила моя мама. Карту острова і навколишніх скельних острівців з усіма відмілинами, а ще, можливо, зазначити глибини моря. Мій чоловік мастак вимірювати морську глибину. Наглядач маяка схвально кивнув головою. Мумі-тато тішився в душі, але не зронив ні слова. Маленька Мю переводила свої блискучі оченята то на одного, то на іншого. Здавалося, ситуація її неймовірно розважала, і вона ось-ось ляпне якусь дурницю. Але обійшлося. Дві свічки згоріли дотла й стекли на торт. На дворі споночило, шторм не вщухав. А на маяку панувала тиша та спокій, як рідко бувало на забавах у мумітролів. Думка про Мару промайнула в голові мумітроля, але не опекла тривогою. Вони зустрінуться згодом, поспіху немає. Він відчував, Мара вже не боїться, що він покине її напризволяще. Врешті озвався й мумітато. Як гадаєте, вітер скоро вляжеться? Гм, гмикнув наглядач маяка. Якщо вже налетів з південно-західу, то може шаленіти тижнями.
Маю намір поглянути трохи згодом, що там з погодою, вів далі Мумітато, набиваючи люльку. Як на вашу думку, човна не знесе у море? Навряд, поважно відказав наглядач маяка. Настав новий місяць, тож припливу не буде. Догоріла й третя свічка. Тепер лише світло у вогню в плиті витанцьовувало на долівці. Я випрала простирадла, втрутилася в розмову Мумі-мама. Хоч вони й були ще зовсім чисті. Ваше ліжко стоїть на своєму колишньому місці. Дякую, дякую. Наглядач маяка встав за столу. Тільки цієї ночі я, мабуть, таки спатиму у маяковій вежі. Усі побажали один одному на добраніч. Підемо на мис? Запитав тато у синочка. Мумітроль кивнув. Коли тато й Мумітроль вийшли на пагорб, на якому височів маяк, на південно-західному прузі з'явився тоненький місячний серпик. Молодий місяць осяяв осінню пітьму. Вони рушили вниз, до вересової луки. Тату, окликнув Мумітроль, я маю ще залагодити деякі справи на піщаному пляжі. Треба зустрітися з однією знайомою. Гаразд, не заперечив Мумітато. Побачимось завтра. Бувай. Бувай. Мумітато простував далі островом. Думки про те, що скриню з віскі може змити у море, більше не дошкуляли йому. Та й одним мисом більше чи менше, коли ти їх маєш купу, теж не так вже й важливо. Тато підійшов до самого прибою. Перед ним котило хвилю за хвилею його море. Величаве, збрунене білим шумовинням, спокійне й могутнє. Тато викинув з голови усі зайві думки. Він просто насолоджувався життям усім своїм єством, від кінчика хвоста до кінчиків вух. Коли він обернувся, щоб поглянути на свій острів, морем промайнув білий сніп світла, докотився до пустельного небокрая і разом з хвилями повернувся назад. То світився маяк.